Всім привіт! Я ALIONA MRIYA, ви на каналі Мрії, і це домашній влог. І так, друга година дня, сьогодні двадцять восьме грудня, <laughs> я прокинулась. І вирішила, що я хочу зняти вам домашні влоги до Нового року, і може після Нового року. Тож у мене стільки змін. Це капець, я давно вам нічого не знімала. Як вам мій розмірчик? <laughs> Просто. Стакана нема. Мені подиматись на другий поверх за стаканом лень, лень. Коротше, <clears throat> розказую. Все по порядку. А, перше, чого я встала о другій годині ночі? Ой, о другій годині дня. Бо вчора всю ніч я не спала. До другої години ночі я монтувала вам крайній влог. Потім я не могла заснути, тому що мені було холодно, у мене з'явився кашель, мені не було чим дихати. Коротше, я тупо не могла всю ніч заснути. Я заснула десь під ранок, і ось, будь ласка, о другій годині дня я прокинулась. Це перше. Далі. Розповідаю за новини, що зараз в мене відбувається. Новина перша. Я почала малювати. <laughs> Почала малювати картини пальчиками. І у мене вже є дві картини. Це перша. Та-дам! Це друга. Ні, оце перша. Тупо пальчиками. Подивіться, яка тут мазки. Я оце все отак от пальчиками роз-, розмальовую. А це ось моя друга картина. Смотрите, какова красота. І теж зараз покажу вам мазки близенько. Бачите? Все пальчиками. Так. Далі. Новина три. Я почала працювати байером, персональним шопер-асистентом. <laughs> Я проходила навчання літом, я не пам'ятаю, я вам розказувала чи ні. І я все відтягувала цей момент, не знала, як мені перейти, як почати. І все-таки я почала, я наважилась, я зробила вже сторінку, посилання ви можете знайти під відео. Переходьте, підписуйтесь, може комусь знадобляться мої послуги. <laughs> Так, я наважилась, і новина номер три. Ось крайні два дньочки я допрацьовую в якості прибиральниці.
Це взагалі до сліз. Скільки? Вісім місяців. Та які десять місяців? Ні, дев'ять місяців. дев'ять місяців я працювала прибиральницею, як золушка. Все вимивала, готувала. Жила в каморці в підвалі. І я наважилась змінити свою роботу, тому я допрацьовую. Правда, я не знаю, як це все буде. Буде, буду показувати це все вам, тому що, чесно, я не знаю, що на мене чекає. У мене е, збережена не така велика сума грошей. Е, мені дозволили декілька місяців лишитись пожити тут. У мене нуль клієнтів, <laughs> сорок п'ять підписників на робочій сторінці. Е, я поняття не маю, де я буду брати клієнтів, як я буду отримувати замовлення і звідки я буду брати гроші для того, щоб жити. Але я зрозуміла, що я більше не можу. М-м. Я не хочу бути прибиральницею, це точно не про мене. Не для мене, не моє. Я просто почала себе дуже погано відчувати. Я перестала вам щось знімати, тому що мені не подобаюсь я, не подобається моє самопочуття. Я почала набирати вагу, у мене почала зникати моя жіночність, моя енергія. Оці всі кастрюлі, сковородки, от казалось би, що кажуть, що от прибирання, готовка – це жіноча справа. А нефіга, воно все так вбиває е, жіночу енергію, оця вся <laughs> робота. Кастрюлі, сковорідки просто напроч. Ти перестаєш почувати себе жінкою насправді. Тому ні, я вирішила, що я більше не хочу. Я спробую, я ризикну. Як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського, а я шампусик люблю. А у мене досі немає ялинки. Тому я сподіваюся, що ми ялинку будемо з вами наряжати разом, хоча б якусь маленьку, символічну, тому що ну не годиться. Що за Новий рік без ялинки, правильно? Правильно. Тому якось так. Коротше, планів багато, знімати є що, буду вам все показувати, розказувати. І це як буде, типа, влогмас, влогмас, <laughs> домашній влог новорічний, частина Новий рік. <laughs> Якось так. Тому сьогодні я забираю вас в своє прибирання. Сьогодні, в принципі, нічого такого робити більше й не буду. Задача доприбирати. Бажано взагалі сьогодні закінчити прибирання, щоб завтра в мене був вільний день. І все. І все. Може змонтувати цей влог зразу ввечері. Я так, блін, не висплюсь. А ще новина. Я проходжу курс по жіночій цінності. Правда, я, блін, чотири крайніх уроки ніяк не можу подивитись, бо в мене не вистачає часу. Але це також дуже сильно змінило моє життя. У мене був такий крутий режим, завдяки цьому курсу я собі зробила. Я почала практикувати молитви, медитації, афірмації, слухати різні мантри, наповнювати себе енергією, робити собі класний розпорядок дня, фокусуватись на собі і своїх бажаннях. Бачите, голос пропадає. Це капець. <coughs> Ось так я мучаюсь цілу ніч.
Коротше, у мене був ідеальний розпорядок дня, я прокидалася о п'ятій тридцять, і в мене день був забитий справами, але, <laughs> але потім трапилась одна ситуація, що мені довелось летіти в Польщу, в Варшаву. Взагалі, в мене, блін, стільки всього відбувається, я вам нічого не знімаю. Ви маєте на мене сваритись. <laughs> Чесно. Коротше, я в Варшаву летала із-за того, що я натупила своїм першим замовленням. Ви можете подивитись цю історію в мене в Instagram, також лишаю посилання в описі. Є в збережених там перше замовлення. Передивіться, теж цікава історія, тому що це, це треш. Ну, в мене завжди так. Ще я жодного бізнесу не починала, щоб в мене, щоб я спочатку не влетіла на гроші. Тому я витратила в десять разів більше, ніж заробила, але я дотримала свого слова і виконала своє перше замовлення. Ла-ла-ла-ла! Про що я вам розказувала до Польщі? Ем, про зміни. А, і от Польща збила мені абсолютно весь мій графік, ідеальний, який в мене був. І я намагаюсь повернути цей режим, але в мене не виходить поки що. Тому що то мені в час ночі захочеться блог помонтувати, то я не можу спати, тому що немає мені чим дихати, то ще щось. Але думаю, що з нового року, до нового року вже хай як є, вже допрацьовуємо, підчищаємо а, якісь боржочки, долги, <laughs> дороблюємо влоги і так далі. І новий рік починаємо з чистої сторінки і повернути, сподіваюсь, свій режим. Буду вам все показувати, розказувати. Ви підписуйтесь, будь ласка, на мій канал швиденько, щоб не пропускати відео, тому що я вам обіцяю, в двадцять третьому році, в двадцять третьому році я стану популярним блогером. <laughs> От побачите, все, ну скільки можна, я вже стільки до цього йду, я стільки цього хочу, все, все, мені набридло. двадцять третій, ви хочете, не хочете, підписуйтесь, і я хочу бути популярним блогером. Тому швиденько підписались, поставили лайк цьому відео і гайда в мій день. Вчора зробила собі війки і бровки. Знову був стрес. Не знаю чому, але мені чомусь з цими б'юті-процедурами зовсім не щастить. Взагалі. У мене вже була історія, коли я зробила собі ламінування і фарбування брів одночасно, і вони отакі чорні-чорні виходять. І я знала ж, я, я тоді минулого разу просто ридала. Ну ні. Нічого життя мене не вчить. <laughs> Як би в житті не виглядало воно дуже темним, <clears throat> але на камеру, мені здається, то прикольно виглядає. Камера завжди з'їдає. То нормально. Пробачте за неблогерське дзеркало, я помию. <laughs> У мене зараз нема часу прибрати своє дзеркало, тож потрібно прибрати дзеркало вдома. Я помию. Розігріла собі поїсти. Блін, як поставити, щоб мене було добре видно?
Так не видно, і так не видно, коротше так. Розігріла собі поїсти, вчора готувала пасту з креветками в сливочному соусі, дуже смачно. Зараз поїм і буду працювати. У мене дуже багато роботи сьогодні. Треба вимити кухню повністю, вимити тераси, попрати все, погладити. Я вже так жду, <laughs> коли Добі буде свободним. Ну, не знаєте, це крайні дні найтяжчі. Нічого, ще трошки і все. Дві години спустя я вимила тільки половину кухні. Капець. Шоста година вечора, я тільки прибрала кухню. Я навіть підлогу не домила. Ще треба зараз домити підлогу, а, трішки прибрати терасу. І я хочу сьогодні все-таки домити, прибрати у себе в комірчині. <laughs> Того, що завтра в мене буде на це часу, а я вже так втомилась. Реально. Дуже втомилась. Хочеться відпочити. Але ні, я маю сьогодні доробити, щоб завтра я вже була вільна. Ура! Ура! Хоча насправді я так задовбалась, що за ці дев'ять місяців, що я собі сказала, я не знаю, яким чином, як я цього доб'юся, але я зроблю все, щоб у мене прибирав хтось в домі, щоб я більше ніколи в житті цього не робила. Тому що я наприбиралась на декілька років вперед. Дякую. У мене з'явилася, мені здається, алергія на прибирання. І мені тепер слово прибирання асоціюється з чимось таким не дуже. А я просто така, що я капець як люблю чистоту. Мені треба, щоб все було прям вилизано. Тому Тому треба працювати над тим, щоб в майбутньому не я прибирала, а хтось у мене прибирав в будинку. Але людина, яка буде прибирати в мене, вона буде сама щасливіша на планеті. Я буду настільки лояльно відноситись до, до своєї майбутньої прибиральниці. Я навіть не буду її прибиральницею назвати, вона в мене буде хазяюшка. Отак от. Я її ще не знаю, її ще в мене немає, але я вже до неї добре відношусь. У мене таки дійшли руки до моєї кімнати. На щастя, я дуже чистоплотна. <laughs> І в мене прибирати майже нема нічого. Підлогу помити, да і все, да і чисто. Але я ось мию підлогу і думаю про те, що ось всі ви, ну, не знімаєш влоги, де влоги і так далі. А що знімати? Що знімати, якщо із дня і день мої влоги були ось такими, як сьогоднішній? Ну, один я зняла, а далі що? Це щас я тепер птиця вольна я буду. Буду шукати приключення, <laughs> виживати якось. Я серйозно не знаю, як я буду виживати. Я грошей відклала вообще фігню. Мені через два-три місяці потрібно кудись з'їхати. <laughs> Десь заробляти гроші на хоча б на їжу. Я спеціально сьогодні цілий день знімала, як я прибирала, щоб я пам'ятала про ці дев'ять місяців свого життя.
Anger in a potion, rubbing on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go.
Не зрозуміла, чого я ридаю.
I feel so lost, never at home.
Я <laughs> засіла за свої влоги, вже пофіг те прибирання, і переключилась на відео там, де я перший раз літала на, на літаку, де я лечу в Париж з Варшави. Я розплакалась з того, що буквально на днях я їздила, <laughs> літала назад в Варшаву. І я піймала себе на думці, наскільки все змінилось, наскільки я була перелякана, коли там була вперше, коли нічого не знала, не знала мову, не знала, куди йти, не знала, як зареєструватись на цей рейс, взагалі нічого не знала. І ось цього разу, коли я повернулась туди і була в тому самому аеропорті, все так було знайомо, мене так накрило оці спогади і те, наскільки я змінилась, наскільки всього я багато чого навчилась, дізналась, наскільки я стала впевненішою в собі, наскільки в мене змінилось життя.
Блін. Я крута. От знаєте що? Мені пофіг. Я крута. Я капець яка крута.
Be strong, every breath, oh, 'cause I can't move on till I let go.
Знали б ви, скільки я за ці дев'ять місяців моєї роботи прибиральницею намотала води, напевно, <laughs> в цьому будинку. У мене просто є така фішка, що я після прибирання, після якоїсь там роботи в домі, мені обов'язково потрібно повністю прийняти душ, всю одежу в стірку і так далі. Я дуже чистоплотна <laughs> і дуже така прискіплива в цьому плані. І я постійно, от там мені потрібно повимиватись. Ой, сьогодні у мене було генеральне прибирання, тому прям повністю час купалась. <laughs> Але, знаєте, я так купалась, ніби хотіла з себе змити цю роботу. Отак от. Мені здається, вдалося. Я нарешті добралась до навчання, подивилась три уроки свого е, навчання по цінності. І хочу спати, я вже не можу, вирубаюся, так втомилась сьогодні. У мене ще один урок не передивлений, не пере... не, не, про... не продивлений. <laughs> Ви зрозуміли. Треба подивитися ще один урок. Я це зроблю завтра, бо я вже не можу, я хочу спатки. Наскільки в мене все забито, немає вільної хвилинки, що я, я вже не, под... не подивилась три випуски «Холостяка», не додивлена, не додивилась уроки, пропустила фіг знає скільки уроків англійської. Питається, чим я займаюсь? <laughs> Що я нічого з того, що мені треба, не встигаю. Емілі в Парижі вийшла в третій сезон, а я подивилась лише одну серію. Одну! Одну! <laughs> Ой. Все.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Треба лягати спати. На добраніч.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.